Вітаю! Для знайомства дошкільників з основами економіки я створюю інтерактивні ігри, ігрові ситуації. Велику допомогу в цьому надає сайт "Талан". Набираю в пошуку розділ "Педагогам", "Дошкільна освіта". В розділі за видами матеріалів є цікаві розмальовки, пазли, створені повчальні казки, надані навчальні матеріали, методичний та роздатковий матеріал, презентації та майстер-класи саме для дошкільників. Матеріал підобраний за темами, що доволі зручно. Наприклад, знайомимо дітей з гривнею, грошовою одиницею України. Сайт дійсно пізнавальний. Цей матеріал є допомогою в підготовці до роботи з малечею. Рекомендую його для використання.